В області розпочато сезон полювання на пернату дичину, однак разом із мисливцями активізувались і браконьєри. Природозахисники заявляють про масові випадки незаконних полювань. Зокрема, навала чоловіків із рушницями вже традиційно з'являється на ставках поблизу сіл Несвіч та Чаруків Луцького району, де розташовані орнітологічні заказники місцевого значення. Попри те, що на заповідних територіях полювання заборонено, в останні дні там постійно чути постріли.
Це відео відзняв волинський дослідник-орнітолог Михайло Химен. На ньому видно ставки у селах Несвіч та Чаруків, всіяні браконьєрами. Заповідні території заполонили десятки машин, а біля них чоловіки із рушницями. Вони незаконно та без розбору відстрілюють пернатих.
Стрілянина, потім результати трофеїв, тож видно було, як витягують, наприклад, тих же ж водоплавних птахів. Видно було, як на обмілілих ставках ходять люди і підбирають уже тих застрілених лисок, там, качок. Ну, знаєте, це, якщо, наприклад, взяти по державних таксах, за це б вони заплатили великі гроші.
Така ситуація тут повторюється з року в рік, запевняє птахознавець, а нікому й діла нема. Це кадри з домашнього архіву пана Михайла. Рік дві тисячі чотирнадцятий. Нелегальні мисливці на моторках намагаються влучити у дичину. Це, каже, неабияка зухвалість, бо полювання під час руху з плавзасобів скрізь категорично заборонене. Це нарікає інакше, як розстрілом пернатих не назвеш.
Для прикладу скажу, що у дві тисячі чотирнадцятому році браконьєрів, я їх мисливцями не можу назвати, на тих заказниках було порядка десь не менше п'ятсот чоловік. Минулого року чисельність впала із-за того, що було дуже жарко, десь приблизно вдвоє. А в цьому році по відношенню до минулого року ще впала кількість людей. Ну і загально було десь порядка не, не, не більше, мабуть, як сто браконьєрів.
Не помітити безчинств, які відбуваються у цій місцині, контролюючі органи просто не можуть, переконує Михайло Химен. Каже, усі про все в курсі.
Немає жодного державного контролю з боку уповноважених органів Міністерства екології та Державної екологічної інспекції. Взагалі, на моє глибоке переконання, що ці структури державні, вони себе вичерпали. А на сьогоднішній день це кишенькові організації, які, ну я не знаю, виконують, ну я, я чесно кажучи, навіть для себе не можу зрозуміти, яку вони роль виконують в суспільстві, але гроші вони отримують, і ми в тому числі, як платники податків, фінансуємо такий безлад в державі.
В екологічній інспекції, структурі, яка мала б реагувати на подібні факти, нам не змогли нічого прокоментувати. За словами тамтешніх працівників, для цього немає уповноважених осіб. Сьогодні орган цілий день працює без керівництва. Тож ми закликаємо правоохоронців відреагувати на оприлюднені факти та заодно поцікавитись, чому екоінспектори вперто їх не помічають. Дар'я Тимошкова, Дмитро Кудик для новин на часі.